Так, знайшов я ось такого білячка. Дивіться, який красень. В дубовому лісі собі виріс. Ось це наш перший гриб на сьогодні. Ось такий красивий молоденький білячок. Так що йдемо далі, будемо шукати. Я думаю, сьогодні полювання вдасться, якщо ми починаємо з такого молоденького, красивого білого гриба. Так, тільки но знайшли ось цього нашого першого красеня. І ось дивіться, зразу ж тут біля нього, буквально три метри відійшов. Ось ще один такий бурий боровичок. Ось такий гарний білий гриб. Пройшло буквально дві хвилини, як ми вже знайшли ось такі два красені гриба. Тому йдемо далі дивитися. Може, поблизу знайдемо ще щось. Так, натрапив я знов на ось такого красеня. Білого молодесенького грибочка. Ось дивіться, зараз його зірву. Ось трохи коренюка відвалилась, ну нічого. Ось такий білий гриб красивий я знайшов. Дуже гарний, молоденький, в буковому лісі. Ріс собі ось такий гарний гриб. Забираємо і йдемо далі. Ось дивіться, що я вам зараз покажу. Ось дивіться, який красень. Оце так гриб. Ось за такий гриб сто відсотків мусите поставити лайк. Дивіться, який красень. Ось це так виріс. Це так гриб. Забираємо цього красеня. Йдемо далі дивитись. Подивимось, може знайдемо ще хоч кілька таких. Натрапив я на ось такого велетня здоровезного. Оце так гриб. Дивіться, як парасолька. Оце так велетенський. Але я думаю, що цей гриб буде повністю червивий, тому що він вже, видно, дуже старий. Хіба що? Ні. Друзі, я помилився. Подивіться тільки на цей гриб. Подивіться, який він великий і ідеально чистий. Я не знаю, може це з, е, тому що зараз дуже е, прохолодна погода. Тому що ця погода зовсім не схожа на літо, вона скоріше схожа на осінню. Тому я думаю, гриби саме тому і не такі червиві, що нема такої сильної сонячної погоди. Тому гриби набагато чистіші, як зазвичай влітку.
Ось як собі росте грибок в такому... Ой, який корінь довгий. В такому собі буковому лісі. Ось дивіться, оце так має коренюку. О, як шкода. Ось дивіться, він весь зігнив. А ще такий молодий, а вже весь зігнив. Дуже шкода такого гриба. На вигляд дуже мені здався красивий. Коли його зірвав, з нього вже нічого. І ось тут неподалік я зразу їх двох побачив. Як йшов звідти знизу, зразу побачив того, потім подивився в цього бока і побачив ось такого другого гриба. Його я здалеку побачив, тому що він ось дивіться, який великий. Ну цей, звичайно, хороший, ідеальний, я б сказав. Я б сказав, взагалі, що сьогодні в нас попадаються тільки гарні гриби. Було декілька старих, але без того ніяк, тому що гриби старі попадаються завжди. Люди зараз стали менше ходити на гриби, бо вже трошечки вони перейшли. Тому я собі піду все і назбираю ось таких гарних, красивих грибів. Ось такий трошки дивний білячок мені попався. Дивіться, як у нього вся шапочка стріскала. Ось такий грибочок, трошки припліснів знизу, але не знаю, можливо, його викину. Він не такий великий, маленький, тому, напевно, викину його. Зараз розріжу, подивлюся, що там всередині. Якщо поганий, то викину однозначно. Так, друзі, ось дивіться, що я знайшов. Зараз вам буду показувати. Ось дивіться, які два білі гриба виросло собі під такими поваленими гілками бука. Дивіться, це вже в них спільна коренюка. Оце так. Давно я таких не бачив. Ось дивіться, як росте. Ось як вони собі росли. Цікаво. Оце так собі грибочки. Оба красиві, оба обов'язково забираємо. І ось там бачу, тільки що побачив, ще один білий гриб. Ось дивіться, як собі росте. Цей навіть ще ліпший, тому що молоденький. Зараз його зірву. Ось так, коренюка в нього слабенька, розпалась. Ну, шапочка хороша. Цього також забираємо. І ось такі три гриба. Зараз вам покажу.
Ось ці три гриба. Плюс я вирішив взяти того, що тільки що знайшли там трошки вище. І ось такі чотири гриби щойно знайшов я.